Що можна побачити в Одесі за один день? Ми приїхали о 7 ранку і ходили пішки. Перша зупинка, звісно, пасаж, він був пустий. Там ми нафарбувались, нафоткались і пішли підкорювати цю Одесу. Саме тут знаходиться найвужча вуличка, в якій є Іріш паб, але він був зачинений. Далі у нас був смачний сніданок у кафешці Low Low. Досить відоме місце і відчиняється о 8:30, тому ми задоволені. Дерево катальпа, можливо, не знали? Вже наїдені, щасливі, прямуємо до оперного театру. Далі була будівля з однією стіною. Ну таке, на фото краще виглядаєш, ніж вживу. Ну і як же без грецького парку, цей фонтан неймовірний. Незвичний такий парк, і все це по дорозі до сходів Потьомкіна, звісно. Далі був парк Шевченка, в якому ми посмакували смачного морозивка. Сюди йшли пішки і дійшли до пляжу Ланжерон. Подивіться, яка краса. Дуже сучасно, там і готель Немо. Потім взяли таксішку і перемістились на пляж Лагуна. Камні цього пляжу надають якогось незвичного шарму. Поряд з ним був пляж Скелі. На що схожий цей камінь? Пишіть в коментарях. Дивились, ноги помочили та зголодніли. Таксі в поміч, ми знову на пляжі Ланжерон. Частує нас маман на морі. Смачно. Далі музика, лебеді, так душевно, просто відпочиваєш, насолоджуєшся. Наостанок пробіглись по Привозу і додомку.